Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні ми продовжуємо відповіді на основні базові запитання, які у мене запитують люди. Часте питання: а чому на сьогоднішній момент багато ферм відкрилося і багато хто і закрився? Тому чому закриваються ферми? На цю тему можна розповідати дуже довго, дуже багато, ну, як і в будь-якому бізнесі, 3 мільйони підводних каменів. Основні моменти, що люди роблять, вони начиталися інтернетів, ютубів, думають, що все це дуже просто. Кинув рака в якусь там в лужі, виростив рака, продав, став мільйонером і так далі. Ні, так не виходить. Основні аспекти, які впливають на закриття ферми. Перше, людина вважала, що вона в гаражі стане таким цеховиком серйозним, буде вирощувати цього рака товарного сотнями кілограм. Це нереалістично. Цей австралійський рак промислово вирощується тільки на великих площах. Тому ні за який гараж ми говорити не будемо. Взагалі, в гаражі можна банально вирощувати раки на продаж поштучно, як маточне поголів'я, та отримувати якогось малька і продавати його через, наприклад, сайт OLX. Так, тому люди розраховували на щось велике, на маленькому приміщенні. Перший момент. Другий момент – утеплення. Люди не зробили якісне утеплення, потім у них починаються оце от космічні витрати на опалення. Тому цей момент не забуваємо. Далі, люди побудували ферму, будівництво це дуже все просто і легко. Побудували і все. Потім пройшов там рік, півтора будувалися, побудували, потім не знають, чим цей цех величезний зарибити, і починаються витрати. Зарплати платимо, палюємо все. І місяцями, роками люди зариблюють цей цех. Тож в цей період вони несуть витратну частину, потім руки опускаються, і люди теж можуть на цьому закритися. Так що ще? Неправильно підібране обладнання, яке функціонує на вашому цеху, і таким чином космічні витрати по комуналці. І це теж дуже серйозно впливає на моменти. Далі момент. Технологія вирощування. Основа цього бізнесу – це не будівництво, це технологія. На жаль, або не на жаль, не знаю. Просто досвід, який ви отримали там на акваріумі, чи ви поступово щось, воно не працює на великих площаді, в великих цехах. Все там потрібно заздалегідь думати, заздалегідь включати голову, одним словом, але вам досвіду не вистачає, ну це називається технолог. Тобто у вас повинен працювати або ви технолог, або ви виростили технолога, який думає, живе цим процесом, проектом, і таким чином нехватка якісних співробітників призводить до того, що люди теж можуть закриватися. Тому базово пояснив, чому багато хто відкрився і багато хто і закривається. Таким чином, ну, будуть більш детально, будь ласка, звертайтесь, там запитання, я підкажу. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.